Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Голосування на сесії Генеральної асамблеї ООН по резолюції, що засуджує Росію і захищає територіальну цілісність України, продемонструвало практично повну ізоляцію Російської Федерації у цивілізованому світі. Проти цієї резолюції проголосували тільки країни, які, по суті, повністю залежать від російського режиму або знаходяться із ним у особливих привілейованих стосунках. Це Білорусь, диктатор якої Олександр Лукашенко воює не тільки з Україною та цивілізованим світом, але й з власним народом. Є окупантом на власній землі і виконує всі забаганки свого російського покровителя, злочинного Володимира Путіна. Це Сірія, кривавий диктатор якої Башар Асад зберіг владу тільки дякуючи військовій підтримці Російської Федерації, який воює з власним народом упродовж цілого десятиріччя, який не залишає від сирійських міст каменя на камені у бажанні утримати владу в фактично зліквідованій державі, який користувався послугами того самого генерала Суровикіна, який вбивав сирійців, а тепер вбиває українців. Це Північна Корея, диктаторська сім'я якої отримала владу в цій країні, дякуючи військовій підтримці радянського диктатора Йосипа Сталіна. І досі зберігає цю владу, спираючись на підтримку Російської Федерації Путіна та комуністичного Китаю. І це Нікарагуа, президент цієї країни Даніель Ортега на початку своєї політичної діяльності спирався на військову підтримку Радянського Союзу та й досі знаходиться у особливих стосунках з путінською Росією. Це все. Перелік тих, хто насмілився проголосувати проти цієї резолюції, на цьому закінчується. У цьому переліку немає навіть формальних союзників російського режиму, які все ж таки вирішили за краще утриматися під час голосування, ніж накликати на себе вічну ганьбу. Утрималися не тільки колишні радянські республіки, які формально входять разом із Російською Федерацією у Організацію договору колективної безпеки чи навіть до Євразійського економічного союзу. Утримався і Китай, керівництво якого закуповувало російську нафту у намаганні пом'якшити результати західних санкцій для російської економіки.
Утримався і Іран, який, як відомо, продає Росії безпілотники для того, щоб російські збройні сили могли знищувати об'єкти української інфраструктури і вбивати українців. Навіть ця країна, яка допомагає вбивати, не може виступати проти міжнародного права. Утрималася Індія, яка також закуповувала російську нафту, що допомогло Володимиру Путіну пом'якшити результати західних санкцій і продовжити мілітаризацію своєї держави з метою перетворити війну з Україною у затяжний конфлікт. Як бачимо, тих, хто готовий підтримати Путіна у його людиноненависницьких діях, у його намаганні поставити крапку на існуванні міжнародного права, просто не знайшлося. Цікаво, що були і ті країни, які знаходяться у формально дуже хороших стосунках з Російською Федерацією, лідери яких зустрічаються із Володимиром Путіним і не плюють йому в обличчя під час цих зустрічей. Однак голосують за резолюцію щодо підтримки територіальної цілісності України. Для прикладу наведу, скажімо, Туреччину, президент якої Реджеп Таїп Ердоган якраз сьогодні зустрічається із президентом Російської Федерації на саміті в Астані, або Сербію, відому своїми проросійськими симпатіями. Також ця країна підтримала резолюцію, яка захищає територіальну цілісність України, і президенту цієї країни пану Вучичу довелося навіть зустрічатися із послом Російської Федерації, очевидно, щоб пом'якшити ефект від сербського голосування. В цьому є очевидна логіка. Ніхто у світі не бажає, щоб міжнародне право було буквально знищено, буквально перетворено на свою протилежність. Нікому у цивілізованому світі не здається нормальним, коли одна країна приєднує до себе зухвало територію іншої, проводячи там фейкові референдуми. Ніхто не міг погодитися з окупацією українського Криму. Але тоді російські дипломати продовжували розповідати у світі, зокрема на сесії Генеральної асамблеї ООН, про сакральність цієї території для Російської Республіки. Звичайно ж, величезна сакральність, адже там геноцид розпочався відразу після того, як екатерининські війська захопили півострів. Це сакральні сторіччя вбивств і грабу, грабунків, що тут говорити. І наполягали на тому, що у Криму живе більшість російського етнічного населення, і всі ці люди тільки і мріяли повернутися до рідної гавані. І ці всі заяви, звичайно ж, дещо дестабілізували уявлення міжнародного співтовариства про те, що відбувається. Путінським пропагандистам вдавалося для багатьох створити ілюзію того, що тут право нації на самовизначення важливіше за міжнародне право, а це ж право етнічних росіян. Але ось що сталося, коли світ недооцінив всіх цих імперських амбіцій Російської Федерації. Зараз Росія приєднує до себе регіони, в яких вже немає ніяких етнічних росіян, в якій переважна більшість населення – це саме етнічні українці, в яких люди розмовляють українською, а не російською мовою. Зараз Росія, по суті, займається геноцидом народу в регіонах, які вона до себе приєднала. Вбиває людей, позбавляє їх права вчити рідну мову, позбавляє їх власної культури, позбавляє їх власної ідентичності. Хто у світі може погодитися із цією політикою з далекого минулого? Хто у світі може погодитися з цим воскреслим середньовіччям, з цією неповагою російського керівництва і російського народу до права як такого, до міжнародного права, до власної конституції, яка в принципі забороняє Російській Федерації приєднувати до себе чужі території? Ось тому ця міжнародна ізоляція Російської Федерації стала, можна сказати, очевидною, стала демонстративною. Ось чому жодний російський пропагандист не зможе пояснити користувачам своєї мерзенної продукції, чому Росія виявилася в такій ізоляції. Звичайно, вони будуть говорити те, що вони, як правило, говорять, що це все тиск Сполучених Штатів, що всі бояться Америку. Але що ж це за така Америка, проти якої можуть виступити тільки Білорусь, Нікарагуа, Північна Корея і Сірія? В половині цих країн знаходяться російські збройні сили. Можна навіть говорити, що білоруські і сирійські дипломати голосують під дулом автоматів. Приблизно так, як голосували у лапках мешканці Донецької, Луганської, Херсонської, Запорізької областей, а перед цим і Криму. Під дулом автоматів російських терористів, жорстоких, підлих і брехливих. Так що, в принципі, я думаю, що Білорусь і Сирію теж можна вилучити з переліку тих країн, які проголосували на підтримку терористичного людиноненависницького режиму Володимира Путіна, бо вони є окупованими територіями і голосують у Організації Об'єднаних Націй, можна сказати, випадково. Єдині країни, які віддали свої голоси за Володимира Путіна без російських солдатів на своїй землі, це Корейська Народно-Демократична Республіка і Республіка Нікарагуа. Оце і є весь перелік справжніх друзів російського диктатора Володимира Путіна. Справжніх друзів російського народу, представники якого тепер ховаються від мобілізації в Киргизстані, Казахстані, Таджикистані, Узбекистані і розповідають, як вони помилялися щодо цих народів, які насправді чудові там гостинні люди, і яке там прекрасне і зручне життя. Можна сказати, що Росія у цій війні вже дійшла до останніх, можна сказати, сходинок ганьби. Далі тільки застосування ядерної зброї і знищення людства, щоб ніхто не помітив цієї вічної російської ганьби. Однак будемо сподіватися, що світ зупинить Росію ще до того, як Росія зупинить світ. Дякую, друзі. Залишайтеся на нашому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!